В Україну ще не прибули з навчань українські пілоти для винищувачів F-16. Утім, льотчики перебувають на завершальних етапах підготовки. Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що нині також готують інфраструктуру для використання майбутніх літаків, в тому числі і для убезпечення їх від ударів. Євлаш додав, процес навчання технічних спеціалістів для обслуговування F-16 в Україні триває постійно. Він зазначив, як тільки закінчується підготовка одних фахівців, на їхнє місце одразу набираються інші.
Ну і далі до інформації, яка, звичайно, є трагічною. У Дніпрі на місці обстріляної багатоповерхівки тривають пошуки двох безвісти зниклих людей. Як повідомляють у ДСНС, до розбирання конструкцій задіяні верхолази і рятувальники, також допомагають шукати кінологічні підрозділи. За час рятувально-пошукових робіт розібрано та вивезено 750 тонн будівельних конструкцій та сміття. Це близько 65% завалів. Психологи ДСНС надали необхідну допомогу близько 50 людям. Давайте побачимо.